Вже?
Вже прийшли зимові дні, треба щось зробити, буде тут хатка, я в ній буду жити.
Забігай в хатку ховайся, бо холодно.
Забігай. Я жабка скрикотушка, пусти мене в хатку, будем разом жити, разом працювати та удвох дружити.
Пускає мишка в хатку жабку чи ні?
Так, так.
Мишка.
Є хтось в хаті?
Чи нема?
Є хтось в хаті чи нема? Не наступила зима, вуха змерзли, заховали ноги. В хаті відігрітися трохи.
Звірятка мовчать, вони там поснули, там тепло дуже в хаті, так?
Так.
Пускаєте зайчика?
Пускаєте зайчика до хатки?
Так.
Заходь, зайчик, до хатки.
Та гарна хатка тут стоїть. Хто у цій хаті зимою буду жити. Пустіть мене до себе, краще від нас буде мені жити, працювати і дружити.
Мій. Ох.
Ох, настала,
Ох, і злюща.
ох, і злюся настала зима.
Хатці.
В хаті хтось є чи нема? Я ведмідь волохатий, пустіть мене до хати.
Я.
Будемо разом жити, працювати і дружити. Заходь.
Добрий, добрий, молодець.
Я руда лисичка, буду всім сестричка. Я вам хочу допомагати, можу ще пісень співати. А ще хочу вас, звірята, запросити до маляток, бо чекають нас усі святкувати Новий рік. Тут я? Ні, тут ти.